Перша тема, з якої розпочнемо. Вчора ми провели перше засідання штабу до підготовки опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року. Що в нашому фокусі а, наразі? Перше – відновлення всієї енергетичної інфраструктури, яка постраждала в ході опалювального періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. А це безпосередньо трансформаторні підстанції, це газотранспортні станції, звичайно, обладнання наших теплових мереж, все те, що ворог руйнував протягом цього опалювального сезону, наша мета якомога швидше і відновити, і захистити. Це наша задача, така перший базис номер один. Друга – це продовження встановлення когенераційних установок. Наша задача на цей опалювальний сезон, який пройшов, була тридцять мегаватт, яку ми виконали. Когенераційні установки знаходяться на території Запоріжжя. Вже на сто мегаватт у нас підписані меморандуми і підтверджені поставки. Ми будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб встигнути, встановити та під'єднати все до опалювального сезону двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Але також є і великі проекти, наприклад, як гуманітарна допомога з Норвегії, когенераційні установки фірми Берген, але це більш масивні проекти, тому що одна когенераційна установка налічує п'ять мегаватт, а вони будуть встановлені парами. Чому це є вкрай важливо? Тому що загалом сто тридцять мегаватт генерації – це покриття всієї критичної необхідності нашої Запорізької області. Для прикладу, в цілому споживання сьогодні цілодобове або пікове протягом дня на території Запорізької області, воно день від дня відрізняється, але від чотирьохсот до п'ятисот мегаватт. Тож четверту частину ми зарезервуємо власною генерацією. Третій напрямок роботи, який ми почали впроваджувати, це встановлення сонячних батарей на наших закладах охорони здоров'я, освіти, комунальних підприємств. дев'ятнадцять об'єктів в нас вже визначені нашими донорами. Ми розраховуємо, що до опалювального сезону сонячної генерації ми встановлено приблизно два мегавати. Цього буде достатньо для покриття потреб саме визначених будівель, де вони будуть встановлені. Наприклад, на даху цієї будівлі, де ми зараз з вами знаходимося, також буде встановлена сонячна генерація, яка буде здатна покривати потреби частини цієї будівлі. Чому частини? Тому що енергоємність цієї будівлі, вона досить велика. Друге питання – це безпосередня реконструкція, яку ми сьогодні можемо бачити. Словами будівельними ми виходимо вже на фінішну пряму. В нас вже оздоблювальні роботи розпочалися безпосередньо на багатьох поверхах в, безпосередньо в лікарні. Закінчуємо основні вузли монтажу вентиляційних установок, розводки мереж і переходимо вже на більшості поверхів суто до фарбування та облаштування оздоблювальними матеріалами. Реконструкція займе до одного року, але на чому хочу наголосити, це одна з найбільших реконструкцій медичних закладів на території Запорізької області в цілому, одинадцять тисяч двісті квадратних метрів, і що є вкрай важливо. Важливим є той факт, що швидка допомога буде їхати в одну будівлю і на всіх поверхах ми зможемо рятувати людям життя. У нас тут буде влаштовано сім операційних, і декілька з них будуть суто специфічними для нейрохірургії, як, наприклад, чи кардіології, які будуть також специфічно обладнані безпильовими приміщеннями і так далі. Ми зараз очікуємо поставку від нашого регіону-партнера Ломбардії. Якщо я не помиляюся, сто сімдесят багатофункціональних ліжок. Дійсно, ми бачимо, що останні два місяці ситуація загострилася. Ворог частіше проводить штурмові дії на позиції наших військових, але за останні два місяці суттєвих змін в запорізькій лінії фронту не існує.